Моя жінка любить, якщо щось робити, то по-серйозному. Дивіться, якого бура собі взяла. Давай, Люба, бури пенька.
Це все я, да?
Звісно, Люба любить бурити по-серйозному. Зараз буде бурити пенька, а я зроблю з нього реактивну ракету. Врубай, жінка. О, дай кота, щоб не намотало, бо зараз буде шапка.
Ой, а що воно ж?
Ага. Давай, давай, тримай, тримай добре в руках. Тримай, щоб не вибило тебе.
Я боюся, я впаду звідси.
Не впадеш, мотай, давай.
Не хочу.
Бабло. Гайда, заробляй бабло.
Мені за таке не платять.
Я тобі заплатю, ану. Народ, скиньтеся, скиньтеся по коменту, хай я жінці щось заплачу.
Да, да, платять.
О, давай тако, скільки буде коментів, стільки я тобі гривень даю за цей відос. Договорилися? От, от скільки коментів люди напишуть, стільки я тобі відсчитаю гривнями і даду. За тиждень скільки набере відос коментів, стільки за...
А чого це за...
Ну, а за скільки? За п'ять років чи що? Все, за місяць. За місяць скільки коментів відос набере, стільки я тобі гривень даю. Договорилися? Так що подивимося, як люди переживають за жінку. Ти трохи покрутила, витягнула, покрутила, витягнула.
А наша мені?
Щоб тирса висейкувалась, давай. Ат. Заробишся з тобою коментами, і коментами, і гривнями. Давай, бо зараз ще будеш мотоблоком фрезою орати. Нажимай і лупи. Та якось неправдоподобно свердлиш. Люди подумають, що я вже висвердлив, а тобі дав тільки, щоб ти познімалася. Ти чо? Якось правдоподобніше свердли. Ну, <laughs> це ж як? Давай! Зроби вигляд, що ти справді свердлиш. То крути ти май, давай крути.
Та вона так, я боюся цю штуку. Що це таке зле, таке агресивне?
Бери кунделя, кундель, помагай свердлити. Зараз тобі кундель поможе. Давай, мотай. О, хто там казав, що в мене кіт страшний? Дивіться, який гарний зараз. Давай мотани ще чуть-чуть. Ну, коротше, свердлиться хорошо, да? <laughs> Дивись, щоб як по маслу.
Як по маслу.
Головне, щоб...
Воно дуже тяжке.
Ні, то понятно, що тяжке, я єлі висвердлив. Ну ладно, все злазь. Коротше, народ, хто хоче, щоб жінці капнула копійка, пишіть коменти, я лічно свого бюджету виділю за кожен комент по одній гривні. Все. Підтримайте мою жінку коментом.